Добрий день, шановні друзі. Вже давно ми не збиралися на прес-конференціях, але прийшов час. Вчора у нас була рада, Рада Федерації баскетболу, де ми зробили всі підсумки минулого року, поговорили о майбутньому українського баскетболу. Ну, я думаю, що тези, тези дуже прості. Дуже складний час для розвитку спорту в цілому і для баскетболу. А, ну, зараз така ситуація, що а, звичайно, що країна має серйозні проблеми і спорт не є пріоритетом. Але а, завдання наше таке, що ми повинні робити свою справу. Федерація працює, федерація все робить, щоб зберегти цей прекрасний вид спорту, щоб зробити все, щоб а, ті надбання, які ми зробили за останні роки, ми не втратили. І для цього ми працюємо. Ви знаєте, що відбулося е, в Парижі, в Діснейленді, відбулося жеребку-, відбулося жеребкування. А зараз ми всі е, вже е, з думками про фінал чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцять. Також наші дівчатка, дівчатки потрапили в фінал. Кращих шістнадцяти команд Європи будуть грати в Румунії та Угорщині фінал чемпіонату Європи. Також фінал Універсіада і також всі чемпіонати Європи всіх вікових категорій. Так що роботи багато, треба шукати фінанси для всього цього, треба якось, ну, виживати. І тому, тому, звичайно, що є питання також у нас Євробаскету сімнадцять, ще не вирішено. Багато питань, багато питань, тому що е, ніхто не чекав, звичайно, ні ви, ні ми, ніхто в країні не чекав, що відбудуться такі події, які у нас зараз відбуваються. І ми вже так, знаєте, в баскетболі розігнались серйозно. Але зараз я ще кажу, ще раз кажу, що треба все ж таки зробити все, щоб не втратити те, що вже ми зробили. Ну, звичайно, що будуть питання, я готов відповідати на всі питання. Є генеральний секретар Олександр Борисович Шуларін, теж, який працює кожен день над питаннями федерації, питаннями баскетболу. Також ви знаєте, що зараз проходить Суперліга, Вища ліга, Перша ліга, жіночий чемпіонат. Багато команд ми втратили, на, на жаль, у зв'язку з анексією Криму, в зв'язку з, з проблемами на Донбасі і на територіях, які зараз Україна не контролює. І це дуже прикро, але все ж таки ми не складаємо руки, ми маємо сили, ми маємо бажання в тяжкий час працювати і робити свою справу для того, щоб баскетбол був, залишався і все ж таки був один з найпопулярніших видів спорту в країні. Я не можна бути задоволеною групою, тому що ти не знаєш, в якій формі буде твоя команда і в якій формі, і які команди приїдуть в якому складі, тому що є проблеми травм, є проблеми комплектації команд. Але що приємно, що Рига недалеко, це, це країна і місто, яке ми дуже добре знаємо. Там багато, багато наших друзів. Ми там будемо відчувати себе як вдома, я думаю, що є можливість нас, нашим фанатам приїхати туди. Я хочу сказати, що я зарезервував е, квитки і зараз будемо робити програму. Сьогодні у нас після прес-конференції зустріч е, з компанією, яка буде нам допомагати, допомагати реалізувати квитки. Так що е, фанати, які захочуть поїхати на чемпіонат Європи, на цю групу, це недалеко. Це є, я так розумію, всі, всі якісь чи на машині, чи на, на літаку, чи на поїзді, чи може легко доїхати до Ріги. Я думаю, що будуть льготні якісь правила отримання віз на цей чемпіонат Європи. Так що ми очікуємо багато фанатів баскетболу, які приїдуть підтримати збірну команду України. Звичайно, що команди, такі як Латвія, Естонія, Чехія, Бельгія, це команди непрості. Це дуже непрості команди. І особливо команді Латвії та Естонії, вони грають в такий баскетбол не дуже зручно для збірної України, тому що все ж таки ми робимо ставку на, на наших центрових, на наших, на, ну, на гру не з периметра, а все ж таки з-під кошика. А ці команди завжди давали нам дуже, дуже, завдавали нам дуже багато проблем, тому що грали традиційно з периметра. І тут не, не просто. Але я думаю, що вже є досвід, і, і тренерський склад, і хлопці вже знають, як грати, тому що Ви пам'ятаєте, ця прикра поразка від Латвії, коли вони нас розстріляли буквально з периметру, я думаю, дуже довго буду пам'ятати. І, ви знаєте, все, все зараз вже навіть зробили ми всі турніри, які будуть, вже є турніри, які підтверджені. Зараз дуже легко всі запрошують збірну України. Ми маємо дуже багато запрошень. Дуже було приємно дивитись на те, що ми в другому кошику. Ну, знаєте, після багатьох років, коли ми були там, якось нас серйозно не сприймали, все ж таки бути вже в еліті європейського баскетболу дуже приємно. І тому вже зроблено, зроблений план підготовки, підготовки, так що план підготовки якраз ми працювали над тим, щоб команди, з якими ми грали, десь були схожі на ті команди, які будуть грати в нашій. Звичайно, звичайно, ви ж розумієте, що ми ще маємо право, право. Але, ну от як би ви вважали зараз от, питання чемпі... Євробаскету сімнадцять, от, наприклад, я завтра е, маю зустріч з президентом країни, країни, е, з прем'єр-міністром, які, ну, відповідають за це питання. Ми ж не можемо, як федерація, взяти на себе відповідальність проводити чемпіонат. Це неможливо. Без гарантій перших, перших е, людей країни, да, ми не можемо взяти, е, підписати цей, цей, е, звичайно, зараз не до того. Да. Будемо чекати, я думаю, що будемо намагатися зустрітися е, з першими особами країни і вирішувати це питання, знайти якісь, якісь відповідь, що, що нам робити, тому що ФІБА Європа чекає. В, в травні буде конгрес, конгрес ФІБА Європи, і треба вже вирішувати це питання, тому що чекати ФІБА Європа більше як чекала на дві тисячі п'ятнадцятий не буде. Так що питання дуже серйозне і, звичайно, що непросте, і є ще час, але треба вже десь за два місяці вже знати, що, яка стратегія до чемпіонату Європи буде.
Чи є якісь новини з приводу будівництва арен до Євробаскету?
Всі ці плани, що були, вони вже не існують. Так, е- з моменту зараз все буде, я так розумію, ну, в, в, в ідеалі. Це буде так. Е, підписуємо договір, наприклад, так, е, і після цього, е, скажімо, Кабінет міністрів, відповідальні е, е, керівники, там, я не знаю, віце-прем'єр чи хто буде відповідати, вже зустрічаються з інвесторами, вже розробляють якісь плани, як це буде добудовуватись. Тому що ви знаєте, що ці арени почали будуватися, в них вже внесли кошти, інвестори багато коштів, вони не задоволені тим, що як, як все, тому що вони витратили ті кошти. Зараз треба робити якийсь новий план.
Його ще нема, тому що нема сенсу його робити, тому що нема, нема ще у нас офіційно Євробаскету сімнадцять. Ми маємо право це зробити, але офіційно ми ще не, не підписали.
Питання, якщо не буде проведено Євробаскет дві тисячі сімнадцять в Україні, то є можливість, що арени не будуть добудовані?
Ну, ви, я, я не можу відповісти на це питання. Це справа інвесторів. І інвестори е, почали будувати ці арени під, під гарантії держави, під кредити від державних банків. Це все було, було договір. І зараз як це буде, як ми будемо з цього виходити, я не можу зараз відповісти. Ми, мы в, в ходе разговоров, скажем, с руководителями, с нашими друзьями, слава богу, сегодня руководство ФИБА, я являюсь вице-президентом ФИБА, вы знаете. На уровне разговоров мы такие вот разговоры как бы ведем, что, может быть, одна из альтернатив будет неполноценное проведение, да. Одна из альтернатив. Но это просто вот пока что разговор.